Уклали плитку Юні Люкс на черговому об'єкті заправки WOG. Це ми зараз знаходимося на обхідній дорозі місто Звягель. Тут е, уклали близько півтори тисячі квадратних метрів цеглинка вісімка Color Mix Nevada. Такий самий Color Mix, як і на в'їзді в Житомир на найбільшій заправці в Україні. І, до речі, близько півтора тисячі укладали вони десь вісімнадцять днів цей обсяг. І тепер приблизно таку саму заправку, теж з такою цеглинкою, вони вже почали укладати у Львові. Теж туди ми відправили свою продукцію Юні Люкс. Так само використали цеглинку вісімку Color Mix Nevada і цеглинку шістку, теж Color Mix Nevada. Ось так воно все виглядає.